Так, зараз хочу подивитися і вам показати, як себе почуває ця сім'я. Це ось та сім'я, де клуб роздвоївся зимою. От основна 29 сім'я, це от відводочок. Бджілки літають, непогано літають через верхній льоток. Подивимося, як зараз вони себе почувають всередині клубу. Так, ми поїхали. Так, утеплюючи. Вже візьму димар, бо хочу повністю відкрити її, щоб було видно, яка ситуація. Так, швиденько пробіжимось. Так, 2, 4, 6, 6 рамочок, бджілки якби є кругом, на всіх рамках. Мед, я ще бачу, що проглядується поміж рамочками. Зверху ставимо їм пакетик ліпьошку одну. Так. Ну і зразу вже опа, накрию їх. Накрию пленкою. Як бачимо, сім'я жива. Зараз я в сам клуб не буду лізти. Потепліє, обов'язково подивлюсь, як вони себе почувають. Рамочку повертаю на місце. Треба ставити по центру максимально сім'ї рамочки, щоб легко було вставляти фольгу. Так. Так. І так. Ну, сім'я дожила. Подивимося, як вона буде розвиватися в подальшому.